Ця історія насправді вражає. Мене зачепили тут одночасно декілька моментів, які хочеться заглибитися. По-перше, твоя здатність йти за своїми цінностями. От де, де ти цього навчилася?
Ти знаєш, я ще те покоління людей, що народилися в дев'яностих роках. І мене ще виховували батьки, які виховані Радянським Союзом, і в них не було такого, що ти можеш там не піти в університет, ти можеш, я не знаю, змінювати роботу. Ні, моя мама працює сорок років в одному тому самому місці і не зміні-, не збирається це змінювати. І е, мене виховували так, що то я не обирала щось в своєму житті в першу чергу сама. І в якийсь момент в мене стався протест. Я зрозуміла, що це так не працює, можна по-іншому. І це страшно, але доводилося пробувати, пробувати. Я зрозуміла, що, блін, я можу сама обирати все, що стосується мого життя, в тому числі і цінності, в тому числі де я і як я буду працювати. Плюс чотирирічна терапія, вона все ж теж допомагає відкрити очі на якесь більш якісне життя.